Суверенітет України як верховенство, самостійність, повноту і неподільність влади республіки в межах її території. Ці слова рівно 25 років тому виголосили у стінах Верховної Ради. Депутати винесли величезне синьо-жовте полотно та заявили, що з цього моменту Україна стає незалежною. Через чверть століття дітям про цю подію розповіли інтерактивно.
Ручки вверх. Махаємо.
Зрозуміло, що ми повинні пам'ятати про цей день, ми повинні розуміти його значимість, але найбільше про це повинні знати юне покоління. Тому, коли ми думали над тим, яким чином ми повинні відзначити цей день, ми вирішили, що краще за все це зможуть зробити діти.
До свята залучили дітей-переселенців, військових та учнів художніх шкіл. Карту України розділили на пазл у вигляді областей та роздали дітям, аби кожен намалював там те, що хотів та відчував.
Я хочу намалювати тут герб України. Тут я хочу зробити половину з жовтими квітами, а тут половину з синіми квітами.
Сердечко, кружечок, квіточку, сонечко і ще одну квіточку.
Нарисовали мы всякие деревья, кусты с ягодами. Нарисовали сердечко. Нарисовали прапора України.
Допомогти дітям розмальовувати Україну прийшов губернатор області. Каже, малювати вміє погано, але під чітким керівництвом дітей виконує усі вказівки.
Як коричневий колір робиться? Як? Червоний. Та, а далі? І червоний, синій і зелений. Отак.
Різнокольоровий Крим, Луганськ та Львів з'єднали докупи та дружно заспівали гімн України. Доля розфарбованої карти ще вирішується, але організатори вже шукають місце, де вона буде зберігатись.